Половина терміну вступної кампанії вже минула. Абітурієнти сповна використовують можливості подати документи одразу до п'яти вишів і одразу на кілька спеціальностей.
Ветеринарія і харчові технології.
Я збираюсь на кілька уні- університетів подавати, але сюди на інженерно-технологічний зібрався подавати на дві спеціальності.
У приймальній комісії СНАУ щодня приймають до трьохсот заяв абітурієнтів. Пересвідчили, що молодь добре усвідомлює тенденції ринку праці, що на підйомі агробізнес, що зростає держзамовлення на ці спеціальності і буде гарантоване місце роботи.
Бюджетних місць, як і зазвичай, це у нас найбільше технологічні спеціальності, такі як ветмедицина, агрономія, механізація сільського господарства. Порядка до ста бюджетних місць на кожний з цих напрямів підготовки. Більше двадцяти напрямів підготовки ми готуємо і більше двадцяти п'яти спеціальностей. Діти йдуть, розуміючи те, що працевлаштування у нас сто відсотків гарантовано.
А в цій групі молоді всі з дипломами випускників СНАУ. При цьому кожен з них вдало поєднав роки навчання і закордонне життя, побувавши хто у двох, а хто і в п'яти країнах Західної Європи.
Была за границей три раза. Дважды была в Германии в две тысячи девятом — две тысячи десятом году и также один раз в Швейцарии. И также сейчас, благодаря нашему университету, даже если я уже являюсь выпускницей две тысячи тринадцатого года, у меня есть такая возможность снова же таки поехать в Швейцарию уже даже на более длительный срок стажировки.
Диплом я маю бакалавра, тому зараз поступаю на магістратуру і одночасно планую виїхати в Швейцарію.
Я был в Польше и Швеции, но это опыт э, очень хороший вот, для студента вообще. Увидеть мир, увидеть новые горизонты, понять мотивацию, заработать определенные средства. Сейчас я еду в Данию и поступаю на пятый курс по своей же специальности.
За останні шість років пожив на різних континентах, в різних країнах, різні мови, різні люди. Зараз маю друзів, не знаю, може, в сорока-п'ятдесяти країнах світу. Дуже багато нових знайомств. Забезпечив фінансово себе.
Бажання поїхати за кордон на вибір до шістнадцяти країн світу і знання іноземної мови – це дві умови. А далі досвід закордонної практики, опанування європейського менеджменту або навчання у європейському виші, і їх диплом дає випускнику СНАУ переваги і за кордоном, і в Україні.
Перевірка наших студентів по працевлаштуванню за останні роки показала, що з коефіцієнтом десь приблизно нуль вісім вони працевлаштовуються в перший рік.
сімдесят два відсотки з них залишилися в іноземних компаніях і працюють зараз в Німеччині, в Швейцарії, в Франції, в Голландії, в Сполучених Штатах Америки, в Австралії.
Прийом документів у СНАУ за сертифікатами З Н О завершується тридцять першого липня. восьмого серпня університет оприлюднить списки рекомендованих на бюджет. А до десятого серпня абітурієнти вже мають подати оригінали документів до обраного вишу. Випускники коледжів і технікумів подають документи до двадцятого липня. Далі іспити, і за їх результатами в СНАУ сформують окремий рейтинговий список для зарахування на третій курс.